Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте. А також не забувайте про телеграм, посилання в шапці профілю. У Сєвєродонецьку окупанти не виплачують пенсії, нібито через нестачу документів у заявників. На фронті ЗСУ щодня ускладнюють росіянам логістичне забезпечення. Попри всі зусилля армії РФ створити сприятливі умови для посилення наступу на окремих напрямках, українські війська продовжують порушувати логістичне забезпечення противника. Про це заявив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Ви бачите, що в окупованих містах та селах Луганщини все частіше трапляються неприємні для росіян несподіванки. Приклади останніх днів – Лисичанськ та Попасна, а також події у населених пунктах, захоплених ще у 2014 році. Завдяки нашим артилеристам та людям, яким за декілька місяців набрид руський мір, вдалося порушити наступальні плани окупантів і значно зменшити кількість обстрілів, йдеться в його повідомленні. Так, противник здійснив 6 артилерійських обстрілів та 4 мінометні, завдав ракетний удар, намагався уразити позиції наших військових із танків, двічі застосовував авіацію. Атаки росіян відбиті за 7 напрямками. Тим часом в Сєвєродонецьку окупанти створюють додаткові проблеми, аби ускладнити виплату так званих пенсій республіки. Зокрема, омбудсмен ЛНР заявила, що сєвєродончани не можуть оформити пенсії та соцвиплати через брак документів, які нібито знищили ЗСУ. Але ж ми розуміємо, що в окупаційної влади просто не вистачає грошей на всіх охочих. Тому навіть перед так званим референдумом вони не можуть виконати обіцянки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція Інфо, наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі. Почуємось.